Псалом п'ятдесят шостий. На закінчення. Не призведи до тління. Псалом Давида на згадку про його втечу від Саула до печери. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надію покладає душа моя, і в тіні Твоїх крил я матиму надію, доки не минеться беззаконня. Я буду кликати до Бога Всевишнього, до Бога, що вчинив мені добро. Він послав з неба і спас мене, віддав на зневагу тих, які глумилися наді мною. Бог послав свою милість і свою правду, і захистив душу мою, що посеред молодих левів. Я засинаю в тривозі, людські сини, їхні зуби – зброя і стріли, а їхній язик – гострий меч. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею нехай буде слава Твоя. Вони приготовили капкан для моїх ніг, пригнітили мою душу. Вони викопали яму переді мною і впали туди. Готове моє серце, Боже, серце моє готове, буду співати й прославляти. Пробудись, славо моя, пробудіться, псалтирю і гусла. Я встану рано, прославлятиму тебе між людьми, Господи, співатиму тобі між народами, бо аж до неба звеличилася милість Твоя, а правда Твоя аж до хмар. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею нехай буде слава Твоя.
Дії святих апостолів, розділ двадцять восьмий. А коли ми врятувалися, то довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці виявили нам надзвичайну людяність. Запаливши вогонь, вони приймали нас усіх, тому що був дощ і холод. Коли Павло назбирав купу хмизу й поклав на вогонь, то змія, виповзши через жар, учепилася в його руку. Як тубільці побачили, що змія звисає з його руки, то говорили один одному: напевно, цей чоловік убивця, оскільки йому, врятованому від моря, помста не дозволила жити. А він струснув змію у вогонь, не зазнавши жодної шкоди. Вони ж очікували, що він спухне або вмить упаде мертвий. Як того довго очікували і бачили, що нічого злого йому не стається, змінили думку і почали говорити, що він Бог. Навколо того місця були володіння начальника острова на ім'я Публій, який, прийнявши нас, три дні щиро виявляв гостинність. І сталося, що батько Публія лежав хворий на гарячку і дизентерію.
Павло, увійшовши до нього і помолившись, поклав на нього руки й оздоровив його. Коли ж це сталося, то й інші на острові, хто мав недуги, приходили й оздоровлялися. І вони вшанували нас великими почестями, а як ми відпливали, давали нам усе, що було потрібно. А по трьох місяцях ми відпливли Олександрійським кораблем зі знаком Діоскурів, що перезимував на острові. Допливши до Сіракуз, ми пробули там три дні. Відпливши звідти, прибули до Регії. А як через день повіяв південний вітер, то наступного дня ми прибули до Путеол, де знайшли братів, а вони умовили нас пробути з ними сім днів. Таким чином ми підійшли до Рима. А звідти брати, почувши про нас, вийшли нам назустріч аж до форуму Апія і до трьох таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові й підбадьорився. Коли ж ми прийшли в Рим, сотник передав в'язнів воєводі, а Павлові дозволено було перебувати окремо зі своїм сторожем, воїном. І сталося, що через три дні Павло скликав знатних юдеїв. Коли вони зійшлися, сказав їм: «Мужі, брати, хоч я нічого не зробив проти народу або батьківських звичаїв, мене передали з Єрусалима в'язнем у руки римлян, які, розсудивши мою справу, хотіли відпустити, бо жодної провини вартої смерті не було на мені. Та юдеї були проти, тому я змушений був покликатися на кесаря, не для того, щоб народ мій у чомусь звинуватити. Саме з цієї причини попросив, щоб вас побачити й порозмовляти, бо заради надії Ізраїля закований я в ці кайдани». А вони відказали йому: «Ми ні листа про тебе не одержали з Юдеї, і жоден із братів, прийшовши, не сповістив і не сказав чогось злого про тебе. Хочемо від тебе почути, що думаєш, бо про цю секту відомо нам, що їй скрізь чинять опір». У призначений день багато хто прийшов до нього в господу. Він від ранку аж до вечора говорив їм, засвідчуючи про Боже Царство, переконував їх про Ісуса із закону Мойсея і пророків. Та деякі вірили в те, про що він говорив, а інші не вірили. Коли ж не погодилися одні з одними та стали відходити, Павло промовив так: «Добре сказав Дух Святий через пророка Ісаю до ваших батьків, проголошуючи: Іди до цього народу і скажи: слухом почуєте та не зрозумієте, вдивляючись, будете дивитися та не побачите. Адже серце цього народу загрубіло, і вухами важко стали сприймати, і свої очі примружили, аби часом не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я оздоровив їх. Тож нехай буде вам відомо, що це Боже спасіння послано до язичників, і вони почують». І як він це сказав, відійшли юдеї, ведучи між собою велику суперечку.
А він цілих два роки перебував на власному утриманні і приймав усіх, хто приходив до нього, проповідуючи Боже Царство і з усією відвагою безборонно навчаючи про Господа Ісуса Христа.
Книга Левит, розділ двадцять другий. Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Скажи Ааронові та його синам, хай вони поводяться обережно зі святощами ізраїльських синів, які ті посвячують мені, щоб вони не опоганили мого святого імені, я Господь. Скажи їм, будь-який чоловік з усіх ваших нащадків у ваших майбутніх поколіннях, який наблизиться до святощів, що ізраїльські сини посвятять Господу, а на ньому буде нечистота, та душа буде вигублена сперед мене, я Господь ваш Бог. Жодний чоловік з нащадків священика Аарона, якщо він хворіє проказою або має виділення сімені, хай не їсть святощів, аж доки не очиститься. Той, хто доторкнеться до будь-якої нечистоти померлого, чи чоловік, в якого станеться виверження сімені, чи хтось, хто доторкнеться до будь-якого нечистого плазуючого, який учинить його нечистим, або до якогось чоловіка, через якого він учинить себе нечистим, якою б не була його нечистота. Душа, яка доторкнеться до них, до вечора буде нечистою, хай такий не їсть зі святощів, хіба що помиє своє тіло водою, і коли зайде сонце, стане чистим, і тоді може їсти святощі, бо це його хліб. Хай він не їсть мертвечини та здобичі хижака, щоб не осквернити себе ними, я Господь. Хай дотримуються моїх заповідей, щоб через них не взяли на себе гріха і не померли через них, якщо вони їх опоганять. Я Господь Бог, який освячує їх. Хай святого не їсть жодний сторонній, пожилець священика чи наймит хай не їсть святого. Якщо ж священик придбає якусь душу, купивши її за гроші, то вона може їсти його хліб, і ті, що народилися в його домі, також можуть їсти його хліб. Якщо дочка якогось священика вийде заміж за стороннього, хай вона не їсть зі святих дарів. А якщо священикова дочка овдовіє чи буде відпущена, і в неї не було дітей,
То нехай вона повернеться до батьківського дому, як за своєї молодості, й нехай їсть хліб свого батька.
а жодний сторонній хай його не їсть. А чоловік, який з незнання з'їсть святощі, нехай додасть до того п'яту частину й віддасть святе священикові. Хай священики не опоганюють святощів ізраїльських синів, які вони підносять Господу, і не наводять на себе беззаконня переступу, коли їстимуть свої святощі, бо я Господь, який їх освячує.
Господь промовив до Мойсея, кажучи: промов до Аарона, його синів та всієї ізраїльської громади і скажи їм: якщо якийсь чоловік з ізраїльських синів чи із синів захожих, які проживають з ними в Ізраїлі, приноситиме свої дари згідно з будь-яким своїм визнанням чи згідно з будь-яким своїм вибором, які звичайно приносять Богові на всепалення, то прийняті від вас будуть безвадні самці з великої худоби, з овець чи з кіз. Хай вони не приносять Господу нічого, що матиме в собі якусь ваду, бо воно не буде прийняте від вас. Якщо якийсь чоловік приноситиме Господу жертву спасіння з великої худоби чи з овець, чи то склавши обітницю, чи то згідно з вибором, чи то у ваші свята, нехай воно, щоб бути прийнятним, буде безвадне, хай у ньому не буде жодної вади, сліпого чи травмованого, чи з відрізаним язиком, чи з болячками, чи зі злоякісною коростою, чи яке має парші, таких хай вони не приводять Богові, не давайте з них у вогняне приношення на жертовник Господу. Теля чи вівцю з відрізаними вухами, чи з відтятим хвостом, заріж таких собі,
А у твою обітну жертву таке не буде прийняте.
Тварин зі сплющеними, розчавленими, відрізаними чи відірваними яєчками, таких не приносьте Господу, не чиніть такого у вашому краї. І з руки чужинця також не приносьте своєму Богові дарів із жодних таких тварин, бо в них є пошкодження, у них є вада, й такі не будуть від вас прийняті. Господь промовив до Мойсея, кажучи: як народиться теля, вівця чи козеня, то нехай воно сім днів буде при матері, і лиш від восьмого дня й надалі буде прийняте в дар, як вогняне приношення Господу. Не ріж корови чи вівці разом з її малям в один день. Коли будеш приносити в жертву Господу обітну жертву радості, то приносьте це так, щоб воно було від вас прийняте. Нехай вона буде спожита того самого дня. Не залишайте м'яса до ранку, я є Господь. Дотримуйтесь моїх заповідей і виконуйте їх, не опоганюйте святого імені, і нехай я буду освячений серед ізраїльських синів. Я Господь, який освячує вас, який вивів вас з єгипетської землі, щоб бути вам Богом. Я Господь.
Книга Левит, розділ двадцять третій. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Промов до ізраїльських синів та скажи їм: Ось Господні свята, які ви назвете святими зборами, ось мої свята. Шість днів можеш займатися справами, а сьомого дня – субота, відпочинок, святі збори для Господа. Не займайся жодною справою, бо це субота для Господа в усіх ваших поселеннях. Ось свята для Господа, які ви скликатимете в їхні пори.
Першого місяця, чотирнадцятого дня місяця, між двома вечорами Пасха для Господа, а п'ятнадцятого дня цього місяця свято опрісноків для Господа, сім днів їжте опрісноки. Першого дня у вас будуть святі збори, не займайтеся жодною робочою справою. Сім днів приносьте Господу всепалення, а сьомого дня у вас будуть святі збори, не займайтеся жодною робочою справою. Господь промовив до Мойсея, кажучи: промов до ізраїльських синів та скажи їм: коли ввійдете в землю, яку я даю вам, і пожнете з неї жниво, то принесете сніп первоплід з вашого жнива до священика. І нехай він піднесе той сніп перед Господом, щоб він був прийнятий від вас. Нехай священик піднесе його наступного дня після першого. Того ж дня, коли принесете сніп, принесіть у всепалення Господу однолітнє ягня без вади, його хлібну жертву, дві десятих частини ефи питльованого борошна, приготованого на олії, це жертва Господу, приємні пахощі для Господа, та його жертву виливання, четверту частину гіна вина. Не їжте ні хліба, ні нового прожареного зерна, аж до самого цього дня, доки ви не принесете дарів своєму Богові. Це вічний закон для ваших поколінь в усіх ваших поселеннях. Від наступного дня після суботи, тобто від дня, коли принесете сніп жертви покладання, ви відлічіть сім повних тижнів, аж до наступного дня після останнього тижня, відлічіть п'ятдесят днів і принесіть Господу нову хлібну жертву. Принесіть з вашого поселення хліби жертви покладання, дві хлібини, нехай вони будуть з двох десятих частин ефи питльованого борошна, нехай будуть спечені заквашеними з перших плодів для Господа. А з хлібами принесіть сім однолітніх ягнят без вади, одне теля з великої худоби та два барани без вади, вони будуть на всепалення Господу, а також їхні хлібні жертви та їхні жертви виливання, як жертву, як приємні пахощі для Господа. І принесіть з хлібами перших плодів одне козеня із кіз у жертву за гріх та двох однолітніх ягнят у жертву спасіння. А священик нехай покладе їх з хлібами перших плодів, як жертву покладання перед Господом разом з двома ягнятами. Вони будуть святощами для Господа, священикові, який їх приносить, йому це буде. І назвете цей день зборами, він буде для вас святим. Не займайтеся в ньому жодною робочою справою. Це вічний закон для ваших поколінь в усіх ваших поселеннях. Коли будете жати жниво своєї землі, не докінчуйте жнучи останку жнива свого поля, і не визбируй того, що з твого жнива попадає на землю. Залиш їх убогому та захожому, я Господь ваш Бог.
Господь промовив до Мойсея, кажучи: Промов до ізраїльських синів, кажучи, сьомого місяця, першого дня місяця, нехай у вас буде відпочинок у пам'ять про сурми, нехай у вас будуть святі збори. Не займайтеся жодною робочою справою і приносьте Господу всепалення. Господь промовив до Мойсея, кажучи: А десятого дня цього ж сьомого місяця день викуплення, нехай у вас будуть святі збори, смиряйте ваші душі та приносьте Господу всепалення. Не займайтеся самого цього дня жодною справою, бо це для вас день викуплення, щоб звершити за вас викуплення перед Господом вашим Богом. Кожна душа, яка не буде смирятися самого цього дня, буде вигублена зі свого народу. І кожна душа, яка займатиметься самого цього дня якоюсь справою, та душа пропаде зі свого народу. Не займайтеся жодною справою. Це вічний закон для ваших поколінь в усіх ваших поселеннях. Він буде для вас суботою субот. Тож смиряйте ваші душі від дев'ятого дня місяця, від вечора аж до наступного вечора святкуйте вашу суботу. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Промов до ізраїльських синів, кажучи, п'ятнадцятого дня цього ж сьомого місяця сім днів свято наметів для Господа. Першого дня святі збори, не займайтеся жодною робочою справою. Сім днів будете приносити Господу всепалення, а восьмого дня у вас будуть святі збори, і ви принесете Господу всепалення. Це віддання свята, не займайтеся жодною робочою справою. Ось свята для Господа, які ви назвете святими зборами, щоб приносити Господу вогняні приношення, всепалення, їхні хлібні жертви та їхні жертви виливання щодня день у день. Крім Господніх субот, крім ваших дарів, крім усіх ваших обітних жертв та крім ваших добровільних жертв, які ви даватимете Господу. П'ятнадцятого дня цього ж сьомого місяця, коли закінчите збирати врожай землі, сім днів святкуватимете Господу, першого дня буде відпочинок і восьмого дня відпочинок. Першого дня візьміть собі гарні плоди дерев, пальмові віття, густолисті галузки дерев, галузки верби та верболозу з потоку, щоб веселитися перед Господом вашим Богом. Сім днів кожного року. Це вічний закон для ваших поколінь, святкуйте його сьомого місяця. Сім днів будете жити в наметах, кожний корінний житель в Ізраїлі житиме в наметах, щоб ваші майбутні покоління знали, що я поселив ізраїльських синів в наметах, коли виводив їх із єгипетської землі. Я Господь ваш Бог. І Мойсей оголосив ізраїльським синам про Господні свята.